У цьому випуску говоримо про матерію, що живе у власному ритмі, про зірку, смерть якої народжує нові світи, машини, які імітують любов без справжнього вибору, та інші наукові відкриття. Те, що ви зараз бачите на екрані, це просторово-часові кристали, які буквально пульсують у своєму власному ритмі. І головне, щоб їх побачити, не потрібні колайдери чи суперлазери, достатньо звичайного світла. Історія їх створення почалась з рідких кристалів, тих самих, що є в наших смартфонах і телевізорах. Вчені взяли тонкий шар нематичного рідкого кристалу, затиснули його між двома скляними пластинами, вкритими світлочутливим барвником, і опромінили стабільним синім світлом. І тоді трапилось найцікавіше. Молекули барвника почали впорядковуватись і тягнули за собою молекули кристалу. Світло впливало на барвник, барвник на кристал, і цей цикл повторювався знову і знову. Матеріал почав реально пульсувати, так ніби у речовини з'явилось власне серце. Але пульсація не єдина його властивість. Ці кристали ще вміють пристосовуватись до змін середовища. Змінюєш інтенсивність світла чи температуру, і ритм підлаштовується. Наприклад, одна ділянка билась з частотою 217 тисячних герца, тобто один удар кожні 4,6 секунди. Коли світло вимикали, пульсації зупинялись. Коли вмикали, ритм відновлювався знову. Це доводить, що джерело цього биття знаходиться всередині самого кристалу. А тепер уявімо, що можна зробити з такою технологією. Для створення таких кристалів потрібно зовсім небагато матеріалу, тож вони дешеві і масштабовані. Їхні унікальні візерунки можна використати як суперзахист від підробок, а якщо скласти їх у багатошарові системи, вони здатні зберігати колосальні обсяги інформації – до 100 тисяч бітів на секунду. Вчені вже бачать перспективу застосування їх у передових оптичних пристроях і фотонних схемах, які можуть перевернути сучасні технології. Наукова стаття з відкриттям опублікована в Nature Materials. А якщо вам подобається контент каналу, будь ласка, залиште до цього відео вподобайку, коментар та не забудьте підписатись. Дякуємо. Уявіть тіло як гігантське місто, яке безперервно зростає. Мільйони його мешканців, епітеліальні клітини, будують стіни, формують бар'єри і охороняють нас від різних небезпек. Але, як і будь-яке місто, воно стикається з перенаселеністю. І тоді постає питання – кого виселяти, щоб зберегти баланс?
Відповідь у дослідженні, опублікованому 11 серпня в Nature. У ньому дослідники виявили, що клітини з найнижчим запасом енергії отримують своєрідну мітку на вихід. Вони не руйнуються відразу, а проходять особливий процес – екструзію живих клітин. Це природний механізм, завдяки якому наше тіло захищає себе від пухлин і водночас утримує свої бар'єри міцними. Все починається з цікавого явища – раннього гомеостатичного стискання, під час якого клітини буквально зменшуються в розмірах. Близько 70% з них проходять через цю фазу тривалістю всього кілька хвилин, тоді як решту 30% організм відправляє в апоптоз, тобто програмовану смерть. І що цікаво, в експериментах вчені змогли штучно змусити клітини піти з тканини, просто зменшивши їхній об'єм на 20% за допомогою короткого осмотичного шоку. Механізм цього процесу нагадує добре сплановану операцію. Перенаселеність активує натрієві канали, і натрій стрімко входить у клітину. Здорові клітини відновлюють баланс завдяки енергетичним насосам, а от клітини з низьким енергетичним запасом не витримують, їхня мембрана залишається довго деполяризованою. Це запускає вихід калію, хлориду та води, і клітина зменшується на 20%. І тоді білок п'єзо-1 разом з актоміозиновими скороченнями буквально виштовхують її з тканини. Зовні це виглядає так. Межі клітини перед екструзією починають світитись яскравіше. Наприклад, при гіпертонічному шоку можна побачити, як клітини масово стискаються і одна за одною зникають із тканини. Розуміння цього механізму може допомогти створити нові методи боротьби з раком, адже екструзія клітин – це спосіб запобігти утворенню пухлин. А ще він може стати ключем до збереження здоров'я наших тканин, які з часом слабшають. Статтю з відкриттям читайте в журналі Nature. Всесвіт завжди має чим нас здивувати. І ця туманність – один з його найбільш вражаючих шедеврів. Це гігантська хмара газу і пилу, яка залишилась після смерті зорі, що колись сяяла в 5 разів яскравіше за сонце. Туманність Метелика або NGC 6302 розташована за 3,5 тисячі світлових років від Землі. У самому її центрі досі горить одна з найгарячіших зірок, відомих людству, з температурою понад 220 тисяч кельвінів. Це у десятки разів гарячіше за поверхню нашого Сонця. Довгий час цю зорю приховували щільні хмари пилу, але космічний телескоп Джеймса Вебба зміг зазирнути прямісінько в її серце. І ми можемо бачити грандіозну архітектуру туманності – кільце з газу і пилу, навколо якого простягаються розпечені бульбашки плазми. А крізь цю картину пробиваються потужні струмені речовини, що мчать у космос зі швидкістю понад 100 км на секунду.
Та справа не лише у видовищності. У залишковому матеріалі зорі накопичилась кількість речовини, що дорівнює масі 3 сонць. Наприклад, у ньому є кристали кварцу і форстериту. Для нас на Землі це дорогоцінні камені, а тут просто хмари пилу. Вчені також зафіксували майже 200 різних ліній випромінювання. Це доказ того, що зоря скидала свої оболонки не плавно, а у вигляді потужних вибухів. Кожен такий спалах змінював образ туманності, немов художник, що знову і знову накладає мазки фарби на своє полотно. А тепер найцікавіше. У найрозпеченішому серці туманності Веб знайшов сліди складних молекул, так званих поліциклічних ароматичних вуглеводнів. Це фундаментальна цегла для майбутнього життя. І хоча зазвичай такі молекули виникають у спокійних куточках космосу, в туманності метелика вони, ймовірно, зародились завдяки зіткненню газових потоків з ударними хвилями. Виходить, смерть зірки стає фундаментом для будівництва можливих нових світів. Пил, газ і кристали, народжені тут, мандруватимуть космосом мільйони років, щоб колись перетворитись на нові зорі і, можливо, нові планети. Наукова стаття опублікована в журналі Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. А тепер про хімічні сполуки, але вже не віддалених галактик, а наші земні. Поговоримо про одну із них, без якої не було б сучасного землеробства, медицини і навіть виробництва їжі. Це аміак. Він живить ґрунти, забезпечуючи нам врожаї, але тут є й інший негативний бік. Це спосіб, яким ми його виробляємо. Стара технологія, відома як процес Габера-Боша, споживає до 2% усієї світової енергії і щороку викидає сотні мільйонів тонн вуглекислого газу. І ось тут виникає парадокс. Щоб нагодувати людство, ми одночасно руйнуємо середовище його існування. А тепер про хороші новини. Команда вчених розробила спосіб добувати аміак із того, що ми звикли вважати лише відходами і отрутою – з нітратів. Це ті самі сполуки, які у великих кількостях потрапляють у водойми з добрив та промислових стоків, утворюючи так звані мертві зони. Отже, як це працює? Особливий каталізатор складається з наношарів з нікелю, міді та заліза, завтовшки в 10 мільярдних часток метра. Вони діють як фабрика на атомному рівні, змушують нітрати втрачати кисень, а натомість приєднувати водень, і на виході ми отримуємо аміак. Що важливо, цей процес відбувається за звичайної кімнатної температури, без якихось екстремальних умов. І він вражаюче ефективний. Каталізатор показав майже 95% ефективності перетворення, а це набагато вище, ніж у попередніх системах. Цей аміак можна використовувати як добриво, але є ще інша ідея – аміак як паливо майбутнього.
Уже сьогодні він розглядається як зелений енергоносій, здатний замінити викопне паливо і допомогти у боротьбі зі змінами клімату. І тут вчені пішли ще далі. Вони створили експериментальну батарею, яка працює на нітратах. У ній ті самі шари перетворюють нітрати на аміак, виробляючи при цьому електрику. У лабораторних тестах кілька таких батарей змогли безперервно живити електронний таймер протягом доби. Ця технологія ще не готова до використання, але це вже доказ того, що ідея має місце. І те, що раніше вважалось відходами, тепер можна використовувати на благо. До речі, ми маємо схожу історію з креветками, чиї відходи вчені навчились перетворювати на біовугілля з неймовірно потужною здатністю вловлювати вуглекислий газ. Але це тема нашого попереднього випуску. Обов'язково подивіться, якщо пропустили. Наукову статтю читайте в журналі Advanced Functional Materials. Історія технологій – це завжди історія про нас самих. Ми створюємо інструменти, щоб розширювати свої можливості. А як щодо машин, які імітують любов? І які наслідки чекають на суспільство, якщо ця любов без права вибору? Прагнення імітувати близькість має давню історію. Колись моряки і солдати вигадували примітивні замінники близькості, а у 70-х роках минулого століття з'явились надувні ляльки. І вже сьогодні це гіперреалістичні роботи. Вони мають штучний інтелект, імітують емоції, збудження і навіть настрій. Насправді це вже ціла індустрія, орієнтована насамперед на цисгендерних чоловіків. І тут важливо те, що ці машини виступають не лише як інженерний прорив, а радше як культурний артефакт, адже їхній дизайн формує наші уявлення про стать, владу і навіть згоду. Вчена Карлотта Ріготті у своїй статті дослідила це питання і звернула увагу, що проблема тут полягає в наративах, які ми вплітаємо в ці машини. Згадайте прототип на ім'я Фріджіт Фара. Це робот, який противиться наближенню. Тут згода подається як небажана перешкода, а не як основа взаємності. Це дзеркало культури зґвалтування, яку ми вже бачили в медіа. У скандальних відеоіграх на кшталт RapePlay, у дискусіях довкола британського закону про екстремальну порнографію. І виникає питання, який насправді вплив на суспільство має створення машин, які імітують інтимність без справжнього вибору? Який урок отримує суспільство, коли відмова чи підпорядкування стають налаштуваннями робота? На рівні права дискусія ще складніша. Європейський Союз намагається гармонізувати закони про згоду відповідно до нової директиви 2024-1385, але це лише підкреслює, наскільки важливо суспільству ставити згоду в пріоритет.
Втім, Ріготті пропонує рішення – регулювати дизайн секс-роботів через рамки, подібні до акту ЄС про штучний інтелект. Якщо у їхню конструкцію закласти принципи явної і взаємної комунікації, ці машини можуть не підтримувати об'єктивацію, а кинути їй виклик. У центрі цієї історії не самі роботи. У центрі ми, бо, проєктуючи їх, ми одночасно проєктуємо і власні цінності. А які ваші думки з цього приводу? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Дослідження читайте в журналі Law, Culture and the Humanities. Сподіваємось, вам сподобався випуск. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями і донатами. До зустрічі за тиждень.